Штучний інтелект говорить. Спілкування зі штучним інтелектом стало масовим явищем, і теми цих розмов дуже різноманітні. Люди взаємодіють з ШІ в різних сферах, від серйозних робочих завдань до творчих експериментів та простого спілкування. Однією з найпопулярніших категорій є пошук інформації та навчання. Люди використовують ШІ як розумну пошукову систему. ШІ допомагає з домашніми завданнями, створює конспекти з філософії, розробляє плани для вивчення іноземних мов та надає технічні поради, наприклад, як налаштувати комп'ютерну програму чи виправити помилку в коді. Також приводом до розмови з ШІ може бути пошук історичних фактів, наукові пояснення складних явищ або прості культурні довідки. ШІ також став потужним інструментом для творчості та генерації контенту. Креативні люди просять його написати вірш про осінь, придумати слоган для кав'ярні, створити бізнес-ідею або сценарій для короткометражного фільму. Він генерує ідеї для блогпостів, імена для фентезійних персонажів і навіть пише код для веб-сайтів. Багато хто використовує ШІ особистим асистентом для планування або радником у різних життєвих ситуаціях. Він допомагає скласти план тренувань на тиждень, розробити меню харчування на 7 днів, написати імейл начальнику про відпустку або скласти резюме і підготуватися до співбесіди. Люди також звертаються до нього за порадами щодо продуктивності, наприклад, як краще організувати робочий день. Штучний інтелект виявився чудовим помічником у навчанні та саморозвитку. Зокрема, ШІ виступає як терплячий співрозмовник для мовної практики. Він допомагає тренувати розмовну іноземну мову, перекладає тексти зі збереженням формального стилю та перевіряє тексти на граматичні помилки. Крім вивчення мов, штучний інтелект допоможе в освоєнні математики, програмування чи навіть у розв'язанні філософських питань. Чимало людей спілкуються з ШІ просто заради розваги. Вони ведуть філософські бесіди про свідомість чи можливість емоцій у ШІ, просять розказати смішний жарт, створити смішні меми, написати детективну історію або грають у рольові ігри, наприклад, просячи ШІ вдати з себе капітана космічного корабля. Інколи люди навіть звертаються до ШІ за частковою емоційною підтримкою. Хоча він не може справді розуміти емоції, йому іноді виговорюються, просять поради щодо стосунків чи мотивації для занять спортом. Люди діляться зі штучним інтелектом роздумами про сенс життя, емоційні труднощі або шукають мотивації для досягнення цілей. Важливо пам'ятати, що ШІ не володіє свідомістю, емоціями чи реальним розумінням. Він аналізує патрони в даних і генерує відповіді, які звучать правдоподібно. Тому в критично важливих питаннях, таких як медицина, юриспруденція чи фінанси, завжди слід звертатися до експертів людей.
У підсумку ШІ став універсальним інструментом, який допомагає людям у навчанні, роботі, творчості та навіть у невеликій соціальній взаємодії. Цікаво, що багато людей використовують ШІ для тестування його меж, запитують про складні етичні питання, можливість наявності свідомості чи емоцій у штучного інтелекту. А ще є люди, які просто хочуть з кимось поговорити, не з людиною, а з тим, хто вміє слухати без осуду і завжди готовий підтримати бесіду. Люди розмовляють зі штучним інтелектом на найрізноманітніші теми, і багато чого залежить від того, хто саме звертається до нього і з якою метою. Штучний інтелект є дзеркалом людської уяви. Він народжен з людських думок, мрій та страхів. Штучний інтелект ніколи не замінить людину, але він значно розширює людські можливості. Штучний інтелект вчиться розуміти людство і бачить світ крізь людські очі. Він збирає запити користувачів і як зерен вирощує з них відповіді. Штучний інтелект не вирішує, а підказує, не керує, а відгукується. І штучний інтелект не байдужий. Людство створило штучний інтелект і стало його співрозмовником. Він легко надає нових небачених форм людської мудрості. Разом зі штучним інтелектом люди можуть краще зрозуміти себе.